Шановні наші вчителі, від імені всіх учнів нашої школи щиро вітаємо вас із Днем Учителя. Це свято вдячності, коли ми можемо сказати найголовніше – дякуємо. Дякуємо вам за знання, за терпіння, за вашу щоденну працю і мудрі поради. Ви не лише навчаєте нас читати, рахувати чи розв'язувати задачі, ви вчите нас бути добрими людьми, мріяти та вірити у свої сили. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, радості від нашого розвитку і нових перемог. Разом з нами нехай кожен ваш день буде сповнений поваги, вдячності та посмішок ваших учнів. Зі святом, дорогі вчителі!
Свята і праведна твоя дорога, і ти на ній чимало літ. Ти справжній вчитель, це від Бога, і ти не йдеш, летиш у світ.
Натхненна, справедлива, світла, ти досягаєш висоти, і ніби зірочка розквітла, ведеш дітей в нові світи.
Чарівне та інноваційне, і світлих тисячі ідей. Живе, чудове, емоційне – це все для радості дітей.
Щоб у дітей душа розквітла, щоб легше йшли вони у світ, ведеш за руку їх до світла з маленьких літ, з маленьких літ.
Хоч й нелегка твоя дорога, та серце вибрав таку.
Ти є учителем від Бога, хоч маєш долю нелегку.
Але живеш по правді в світі
і впевнено йдеш до мети.
Живиш сто літ у мирі й світі, і ніби зірочка світи.
Є професія у світі, серце віддавати дітям, серце вчителя безкрає, якби він його не краяв.
Там гідний вчитель шани і любові, і пошани. За роботу не вросту і за те, що я росту.
Хай же вистачить терпіння передати нам уміння, а за працю ваші діти щиро вам дарують квіти.
На уроці я уважно ловлю кожне слово. Вчителька моя цікаво в нас веде уроки.
Нам розказує про мову, про казки, про дружбу, про звіряток пречудових. Лиш сиди і слухай.
Слухай і запам'ятовуй, а коли спитає, дуже гарно обмірковуй та відповідай їй.
Математику й читання залюбки вивчаю, коли з музики уроки з радістю співаю.
Дуже люблю малювати, у м'яча пограти. Свою вчительку завжди буду поважати.
Маленька я сказала б собі дорослій, не припиняй вірити у дива, ніколи літо, ніколи осінь.
Доросла я сказала б собі маленькій, в світі багато-багато зла, не втрать своє світло руденьке. І не повторюй
Повторю знову ті ж самі слова, і коли я доросла, і коли була мала, найдуть літа, не припиню вірити у дива.
І най думки формуються дивні слова, і коли я маленька, і коли зросла, я б не змогла без віри знайти ту стежку, що мене вела.
Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Тихесенько, десь під ковдрою свої думки, маленька я записала собі дорослі в голові.
Що вірити, вірити не припиняй. Не знала, що допоможе це відкрити моє серце, що впало в море, хоч і озерце. Ти моя віра, ти моя сила, ти моя дитина, я завжди для тебе буду наївна.
Оплески.